Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Порошенко та депутати Європейської солідарності таки дотисли. Молоді люди до двадцяти п'яти років можуть бути мобілізованими виключно на добровільній основі. Звичайно, зараз на цій темі не буде піаритися тільки лінивий. Наприклад, Юля вже сказала з фальшивим придатком: «Любі мої, я виконала те, що обіцяла». Але насправді ідея була депутатів Є С, а на засідання погоджувальної ради та участі міністра оборони та заступника начальника Генштабу висловив пропозицію саме Порошенко. Мова йде також про шість тисяч осіб, які тепер мають право звільнитися з лав Зе Ес У, якщо захочуть. Раніше обмежено придатні до двадцяти п'яти років отримували військовий білет, а за іншим законом їх мобілізували як власники військового білету. Така була юридична колізія. Ось про що це говорить Софія Федина про роботу Т Ц К.
До речі, станом на вчора маю два абсолютно трешових випадків звернення. Перший випадок. двадцятирічний студент консерваторії, який в усіх реєстрах зареєстрований, всюди довідки позаносив, має офіційне звільнення як студент консерваторії. Його ловить ввечері Т Ц К з погрозами, скручує. Він їм надає всі документи, вони їм кажуть, будеш в окопах показувати ці документи. В результаті дитина викликала поліцію, слава Богу, і поліція забрала цього хлопця від Т Ц К. Другий випадок. Інвалід, В П О, інвалід другої групи дитинства довічно і батько одинак. Він прийшов е, отримати Q R-код, який дозволить йому поїхати на заробітки для дитини, бо він В П О, йому немає де жити навіть. І його Т Ц К дає повістку, вісімнадцятого листопада з'являєтеся з речима. І він каже, та як ж довічно, це не нова група, це ще не якась. Йому всі лікарі написали, що він здоровий. І ось
У той же час в Ворохті Івано-Франківської області місцеві перекрили дорогу та заблокували роботу Т Ц К. Причина полягає у тому, що через Т Ц К люди перестали їздити до селища, через що воно втрачає доходи і починає вмирати. Деякі з місцевих стоять із плакатами «Імпічмент Зеленському». Для ТЦКшників закони взагалі не писані. Ось про що це говорить уповноважена людина.
Чого у своєму селові не забираєте? Ну чого ви у своєму селові не йдете забирати хлопців?
Бо він вас б'ють! Камінням вас напихають! Що неправду не показують? Відео!
Забирати, у себе забирайте, у вас теж.
Ідіть, хлопці, від це, кажу, доки не пізно.
Що не пізно? Ви нам, ви нам погрожуєте чи що?
Вже такі збирайтеся.
Ми не погрожуємо, але чого ви тут стоїте вже тільки? Ну чого?
Збирайтеся і йдіть.
Йо!
Собі
Для кого стріляти?
Це ж хлопець пройшов, Бахмут усе пройшов. Та ви йому ще кажете, молодець.
Молодець! А ну вийдіть там на своє місто! Він не йде, він ото прийшов тут. Ото щолкати в телефоні!
Що сидите? Йдіть уже, хлопці, збирайтеся та йдіть. Та й все.
А що неправду вам сказали люди?
Конечно.
Позакривали роти
Може, Я вам кажу, вам не смішно, то хлопці не смішно. Ну то все, збирайтеся, йдіть, звідки все прийшли.
Діти школи йдуть, дивляться на, на вас.
Ну то
І далі яке у них враження.
Вони
що розуміють? Вони розуміють.
Як сранку, як ти говориш сранку?
А для кого ви стріляли шоу? Почали стріляти, ви встроїли перше шоу.
Хто тебе воспитав?
Такого би не було церкву.
Я вам чесно зевчу, оцим своїм поступком ви даже позорите піксельну форму.
Боже, я так ті маму воспитала говорити. Я ті не воспитала, я, я би ті не так воспитала.
Хлопці, ви позорите просто З С У, ви позорите.
Видно, як виховала, ага.
У вас у кожного тактична каска. Я дивлюся, у вас у кожного каска тактична. У мене була проста каска, не тактична, без наушників.
Та вони не сидять на передовій, вони прийшли татуй.
Я там купив був собі одиничку «Жигулі» у Сумській області за вісім тисяч.
Чого він буде на передовій, як він може такого забрати, ви пішли замість нього?
Аби ми, мене записали були в К Д Б.
Його жопу захищати.
Ідіть, я собі хлопці, збирайте ви собі та йдіть, звідки ви прийшли.
Не було б ні пікапів, ні хера, не було трьохсотих, як возити, ні двохсотих. На Ніві на «Жигулі» самі заправляли, ремонтували.
А він, та що ти їм, Міша, поя, що не розуміє?
А у вас тут пікапи, пулемети, а там ми, там, блядь, я в піхоті з автоматом, та хіба той снаряд відоб'є, як це не снаряд.
Що вони там воювали, ти не знаєш. Ну, бідного народу вибирали.
А ось що говорить одна із нардепок.
Колеги, по, по селах людей немає, всіх вигрібли. В мене, здається, таке відчуття, що ця війна стала війною бідних. Тому що ми бачимо, як, якщо ти не можеш купити собі білий квиток, якщо ти не можеш купити собі МСЕК, якщо ти не можеш купити собі В Л К, якщо ти не можеш визнати себе непридатним чи майже непридатним, то все, ти йдеш воювати. А воєнкоми стають мультимільярдерами. Ну, ми щодня це спостерігаємо. Ми щодня спостерігаємо, як хапають людей на вулиці. Коли нарешті влада зрозуміє, що жива людина обходиться державі набагато дешевше, ніж мертва. Ми по п'ятнадцять мільйонів на всіх не наберемо. Треба змінити підхід і якісно підходити до набору кадрів, і в тому числі мобілізації. Ну не можна так робити. Не може бути так, що командир мені каже: "Аня, та він заходить, я боюся, щоб він від дверей до дверей дійшов". Який же з нього воїн? Можливо, треба змінити це?
Люди на Закарпатті також висловлювали своє обурення. Павло Жебрівський у той же час пише наступне. Сьогодні Україною повноцінно розпоряджаються представники минулих антимайданів. Вони вивчили слова, як вони казали, майданутих, написали під себе нові сценарії, монополізували для себе медіа і безперервними потоками маніпуляцій створили для себе ролі найвеличніших патріотів.
Пафосні заяви очільників О П і її обслуги завжди супроводжує внутрішня гниль акторів і зневага до людяності українців, до українського громадянства, до українського духу. Вони фанатіють безвідповідальністю до життя людей, ефективності економіки, обороноздатності війська. Лихварі досягнули майстерності у своєму лицедійстві. Людям, які відстоювали українську Україну, уже не один рік важко розпізнати поведінкову модель псевдопатріотів. А сьогодні чую заяву голови Запорізької О В А Івана Федорова, який вимагає анулювати паспорти у частини громадян з окупованих територій. Нагадаю, що ця людина була обрана депутатом від проросійських сил, а сьогодні якимось дивним чином, маючи доступ до контрольованих ОПою засобів масової інформації, Єрмайдану, провладних телеграм, ютуб каналів, він по сценарію став уособленням патріотизму. Його сьогоднішня заява стала зразком шкідливості влади і безвідповідальності. Вона стала політичним злочином, що потребує правової оцінки. Це важливо оцінити, бо ця персона обтяжена офіційними повноваженнями. Україна та українці б'ються проти Мордору, щоб він не прийшов на українську землю. У цій битві ми маємо закладати підвалини для утвердження української України, яка базується на людяності, гідності, національній демократії та силі справедливого права. Про що ж говорить Федоров? Що у позасудовому порядку у людей, які проживають на тимчасово окупованих територіях і для виживання змушені отримати московський паспорт, необхідно відібрати українське громадянство. Це очевидна антиконституційна і антизаконна заява. Своєю публічною заявою ця персона сама себе задокументувала у цих злочинних намірах і діях. Це прагнення утвердити диктатуру, використовуючи владні повноваження. Тимчасовий керівник, маніпулятивно призначений на посаду, прагне самотужки вирішувати долю українців. Переконаний, що протермінований зе його менеджери, які видавали укази про позбавлення громадянства чи накладання санкцій на тих, хто у тому числі і не ховалися від правосуддя. Ще за це відповідатимуть обов'язково. Гірше те, що за їхні протиправні дії буде відповідати українська держава та кошти українських громадян. А звичайно, потрібно карати проросійський бізнес, конфісковувати майно агресора, карати тих, хто поплюжить і зраджує українське громадянство, але це треба робити у правовий спосіб, публічно і на користь обороноздатності України. При наявності більшості у парламенті, повному холуйстві уряду тоталітарної особисто призначений політичний фахівці стверджувати, що по закону не виходить, це брехня та привід для політичного імпічменту сьогоднішніх очільників і посадовців. На жаль, ми досі чуємо заяви про те, що те, що вони, хто й виїхав з України і не повернувся, не є українським громадянином. Зрозуміло, що його опричник Федорова лиже тінь господаря та робить схожі закиди до людей на окупованих територіях, але чи люди добровільно пішли в окупацію? Чи, можливо, протермінований за його менеджери?
Не готувалися до відсічі московитам і розмінували Чонгари, прибрали війська з усіх напрямків очевидного вторгнення. У кого більше провини? У тих громадян, які працювали, платили податки, жили в Україні, чи у тих, хто їх здав, а потім прикривав свій срам, бо не втіком. Будь-яке позбавлення громадянства у позасудовому порядку є злочинним, як мінімум це перевищення службових повноважень. Нагадую, що Україна не Мордора, як би важко не було, але сила справедливого права. Це ключове для охорони гідності нації. Зрозуміло, що достатньо багато колаборантів працюють проти України, користуються благами українського громадянства, і вони, звісно, повинні понести покарання, якщо не сьогодні, то з часом. Колаборанти понесуть відповідальність за свої дії згідно українського та міжнародного законодавства і моральних оцінок громади. Але позбавляти громадянства без слідства – це злочинно, це вже дуже по-рускомірськи. Це роз'єднує українське суспільство. Вони не для української України, але за всі заяви і дії потрібно рано чи пізно відповідати. Ми відвоюємо не тільки українські землі, ми не тільки українську територію. Маємо утверджувати українську ідентичність переможців і справедливості та повернути українців до свого дому. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.